Продається будинок сто двадцять квадратних метрів у селі Підгородне Тернопільської області. Має п'ять кімнат, кухню, котельню, санвузол та дві веранди. Стіни з ракушняка, обкладені цеглою. Вікна замінені на пластикові. Стан будинку з косметичним ремонтом. Усі меблі власники залишають для вашого комфорту. Площа дозволяє проживати в ньому великій працьовитій родині. Є великий город, загальна площа тридцять сім соток, садок і величезна територія для освоєння. Можна займатися пасікою, садівництвом, городництвом. У дворі збудований великий сарай для тримання худоби і вольєр для птиці. Також є літня кухня, погріб та навіси, власна свердловина і великий септик. Будинок з газом, опалення від газового двохконтурного котла. У селі є магазин, гарне транспортне сполучення маршруткою або блаблакаром до міста. Найближчий населений пункт – Тернопіль, до якого всього п'ятнадцять хвилин, шість і шість кілометрів, де є всі необхідні інфраструктурні об'єкти і робочі місця. Діток до школи в місті возить шкільний автобус. Населений пункт компактний, проживання у ньому комфортне для людей, які цінують тихе життя та спокій. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі нові оголошення. Продається садиба у селі Бенедівка Бердичівського району Житомирської області. Будівля виконана з цегли, має сімдесят п'ять квадратних метрів загальної площі, три кімнати, дві ізольовані та одна прохідна. Дах металевий, будинок стоїть на міцному та цегляному фундаменті, зроблена відмостка. Опалення відбувається за допомогою газового та твердопаливного котла, що дуже актуально на сьогоднішній день. Всі меблі та господарське начиння йдуть в подарунок новому власнику даного об'єкту нерухомості.
З господарських будівлей на території двору знаходяться сарай, льох, гараж, літня кухня та колодязь з хорошою питною водою. На даний момент садиба знаходиться в житловому стані. Все акуратно і доглянуто. Є можливість заїхати і жити без будь-яких додаткових капіталовкладень. Територія двору широка і простора. Немає захаращеності і відчуття тісноти. Ділянка землі становить сімдесят п'ять соток разом з будинком, на якому росте безліч фруктових дерев та різних кущів ягід. Поруч продуктовий магазин і зупинка громадського транспорту. Село Бенедівка розташовано в одинадцяти кілометрах від міста Бердичів з відмінною транспортною розв'язкою і новим дорожнім покриттям. Документи на будинок та ділянку землі в повному порядку і готові до проведення нотаріального переоформлення. Тому обов'язково переходьте до телеграм-каналу, щоб побачити повну інформацію, та обов'язково підписуйтесь на канал.
Сьогодні розглянемо будинок у затишному місці, а саме у Орловці. Це село знаходиться у п'ятнадцяти кілометрів до найближчого міста, що забезпечує комфорт для мешканців та швидкої поїздки до міста. Загальна площа складає п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Будинок побудований з цегли з металевим дахом. Всередині будинку стіни побілені та є дерев'яна підлога. Будинок має дві кімнати з твердопаливним опаленням. У дворі присутня криниця з насосом. Є Wi-Fi, що досить зручно. Будинок потребує косметичного ремонту, але є змога заїхати і проживати одразу. Всі меблі залишаються. Поруч сусідів немає, що забезпечує вашу тишу та комфорт. Заїзд до будинку хороший. Біля будинку знаходиться сарай, льох, сінник, погріб та літня кухня, у якій є все, що потрібно. Позаду будинку розташована ділянка землі, на якій можна розмістити городину. Є декілька плодових дерев – малина та полуниця. До центру села всього півтора кілометра. Добре розвинено сполучення з іншими селищами та містами. У пішій доступності зупинка транспорту, магазин, пошта, дитячий садок, аптека та дитячий майданчик. Село знаходиться всередині лісу, біля якого є річка для вашого відпочинку. Реальному покупцеві буде знижка. Детальніше у нашому телеграмі. Та не забувайте підписуватись на наш канал.
Вашій увазі ще один будиночок, розташований у Прикарпатті, а саме у селі Смільна Львівської області. За детальною інформацією переходьте за посиланням на телеграм-канал. Ціна такого будинку всього дві тисячі сімсот доларів, що робить його доступним спеціально для вас. Будинок займає сорок шість квадратних метрів та має двадцять п'ять соток землі. Будівля виконана з дерев'яного зрубу у стилі Закарпаття та дах, що має покриття металочерепицею. Має дві кімнати, в одній з якої знаходиться пічка, що допоможе зберегти ваші кошти взимку за рахунок опалення дровами. За потреби на горищі можна зробити другий поверх. Всередині будинок потребує косметичного ремонту для втілення ваших дизайнерських рішень. Також має підведені світло, воду та газ. На території є свердловина з постійним доступом до чистої питної води та складське приміщення, яке можна використовувати за будь-яких ваших потреб. Будинок огороджено дерев'яним забором. Є місце для вирощування овочів або додаткових споруд та багато фруктових дерев. У межах п'ятнадцяти кілометрів знаходиться база відпочинку «Родинне гніздо» та гірськолижний курорт. Досить зручний під'їзд до самого села, який оточений з двох боків лісом з грибами та ягодами та гірським джерелом. Поруч з будинком знаходиться магазин та дитячий садок. У селі, яке знаходиться в двох кілометрах, є відділення пошти та сільський клуб. Цей будинок підходить для вашого перебування або ж для здачі як будинок для проживання туристів. Для детальної інформації підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням до телеграму.
Пропонується до продажу житловий будинок в селі Леляки Бориспільського району Київської області. Село розташоване в ста вісімдесяти кілометрах від Чернігова та всього вісімдесят шість кілометрів від Києва, з гарною транспортною сполукою та розвиненою інфраструктурою. На даний час оселя знаходиться в охайному та житловому стані. Будинок побудований з дерева, дах перекрито шифером та має шістдесят квадратних метрів загальної площі. Дві кімнати, кухню, суміжний санвузол та веранду. Має нові броньовані двері.
Опалення відбувається за допомогою газового котла. Також в будинку є працююча груба, яку можливо переобладнати під камін. Водопостачання в будинку здійснюється насосною станцією та підігрівається бойлером. Зроблена каналізація. Вся побутова техніка та меблі залишаються в подарунок новому власнику оселі. Із хозбудівель на території двору знаходиться блочний сарай, погріб, приміщення для зберігання господарських знарядь праці. Земельна ділянка має двадцять три сотих та обробляється кожного року. Багато квітників та город. Вся територія огороджена парканом. Садиба розташована майже в центрі села. Під'їзд зручний, асфальтований. Поряд продовольчий магазин. В селі працюють школа, дитячий садок та лікарня. Укр та Нова пошти, безліч магазинів. За більш детальною інформацією звертайтесь по посиланню на наш телеграм-канал. Документи на будинок та земельну ділянку готові для проведення нотаріальних дій. Обов'язково підписуйтесь на наш канал.